Отже, брелочок готовий, однаковий бік з обох, однаковий дзеркальний з того і з того боку, таке кошенятко. Кількість кольорів сім, кількість ниток о, теж сім відповідно. Ниток вистачило, їх дуже багато залишилось. Зараз покажу, ось вони. Деяких кольорів рожевих багато, білих багато. Вишивається котик окремо кожен бік, потім зшивається і стає механізм такий кріпиться. Нічого складного нема. В моїй колекції це вже третє брелочок такий, обов'язково додам в посиланнях відео, і що входить в набір, і свої враження про хомячка і жабку, і також як зшивати. Нічого складного немає, проте пластикова канва – це такий відносно новий матеріал у Вірени. І дуже багато зараз саме є на пластику. Я нещодавно купляла собі писаночки, але вони не на пластиковій канві, а прям у вигляді такої пластик, виготовлена з пластика. Також у мене є чарівна коробочка така, де я зберігаю своїх друзів. Ось мій хомячок. Такий він класненький, величкий. Ось моя жабка. Жабка, звісно, мій фаворит. Вона така дуже грайлива, таке жабенятко. У Вірени є різноманітні брілочки, є іграшки, новорічні іграшки, є різноманітні ангелики. Обов'язково зверніть свою увагу, дуже багато цікавого є. Мені подобається вишивати ці брелочки. Правда, інколи у мене вишивка йде, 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 йде швидко, а ось процес зборки, вирізати це, зшити, це треба налаштуватись. От коли в мене є налаштування, то все проходить дуже швидко і дуже гарно. Бачите, хомячок він найбільший, жабка найменша і такі кошенятка. Сім кольорів бісера. Виробник радить вишивати від темного до світлого, щоб не бруднилось. Дуже просто. Я вишивала цього кошенятка в рамках одного ес пе. Дуже про, легко вишив все сірим і просто білим зашити. Так, такий релакс, нічого складного немає. Якщо бажаєте дійсно таке щось класне, незвичайне, пробуйте. Він такий досить величкий. Можна і як на, на, для, до ключиків використовувати, також можна прикрашити, прикрасити рюкзачок. От у мене є школярик, він в третьому класі, і дівчатка в класі дуже полюбляють прикрашати свої рюкзачки. Думаю, таке було б дуже класно. Така, таку, такій прикрасі для рюкзачка зраділа би будь-яка дитинка, дівчинка і не лише дівчинка. Я сьогодні знов співведучим Майже всі відео ми знімаємо з ним <laughs> разом. Я дуже рада, що в мене тепер є компанія, його це розсмішило. Так, що ось така колекція, у мене три. Таке кошенятко, гарно підібрані тона сірі. Таке, не виникло ніяких проблем, чітка схема кольорова. Ось, задоволена я результатом, мені сподобалось. Така жабочка є, хомячок, три у мене. Ще раз нагадую, обов'язково поділюсь в коментарях враженнями про вишивку, не в коментар... не враженнями про вишивку, а прикріплю посилання на відео. Моя колекція почалась з хомячка, такого би я хотіла так хомяк чи жаба зробити такі легендарні персонажі, яких зрозуміє кожна рукодільниця. І таке кошенятко. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим і корисним. Буду намагатись і надалі знімати відео, але часу все менше і менше. Мій співведучий вже старше і старше, він вимагає значно більше уваги. Для мене вишивка – це хобі, це не є якийсь бізнес або ще щось. Просто я вишиваю, розказую, раджусь, ділюсь з вами своїми враженнями. І тому о, не знаю, як буде далі. Ну, наразі поки що так. Дякую всім за перегляди. Завжди відкрита до будь-яких питань, коментарів, зауважень. З радістю все читаю. І буду рада спілкуванню. До нових зустрічей!